Друзі, привіт! З вами Оксана. Готуємо домашні коржики на кислому молоці, точніше в мене тут ряженка, або кефір, або сметана. Що у вас знайдеться? Трохи цукру, одне яйце, трохи рослинної олії без запаху, борошно, і вже в борошно я поклала розпушувач. Одразу потрібно перемішати сухі інгредієнти. І далі робимо собі тісто. Яйце розтираємо з цукром. Ось так, просто за допомогою вінчика. Вливаємо кефір, сметану, чи який у вас є молочно-кислий інгредієнт, олію всю одразу. І борошно даємо по частинам, щоб в нас в результаті було дуже м'якеньке тісто. Дуже м'якеньке. Не липке, але м'яке, ніжне таке, пухке. Борошно даємо по частинам, не все одразу, щоб не вийшло тверде тісто. Ось таке, друзі, простеньке, м'якеньке тісто у нас вийшло. Виробляємо або стаканчиком, або формочками, виїмочками, чим вам зручно. Тісто ми розпластуємо спочатку руками, потім качалочкою десь в 1 см товщиною і виробляємо різні фігурки. Ось так, спочатку пальчиками я розтягнула, додавала борошно, тому що тісто м'якесеньке, таке легеньке. Далі трошки підкатаю. І також ви, друзі, якщо не хочете морочитися з виїмочками, просто навскоси ромбиками нарізали великим ножем або квадратиками. Можна обмакнути це тісто в цукор або в кунжут, якісь добавочки, але в мене просто сьогодні дитяче таке саме скромне пісне печиво. Ось так, друзі, готово. В духовочку на 15 хвилин. Розігріта вже до 180. Будь ласка, не перетримуйте, щоб воно не стало твердим, коричневим. Воно мусить бути світле і м'яке. Отже, друзі, коржики готові. М'якенькі, ароматні, хоча, ви знаєте, я не зловживаю ніякими синтетичними добавочками, ароматизаторами, лише все натуральне, справжнє і корисне. Погода за вікном не перестає нас радувати. Як для кінця січня, нульова температура, не холодно, не жарко, сухенько і чистенько. Трохи випало сніжочку та й лежить собі. Коржички удачні, я вважаю, можна ще їх цукровою пудрою прикрасити або корицею, але в мене такий простенький дитячий варіант без всього. Із таких інгредієнтів, які є на кожній кухні і в кожному холодильнику, друзі. Ну, а я з вами прощаюся, друзі, і кажу те, що, звичайно, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. До наступних зустрічей! І сподобалося, ставимо лайк, колокольчик, підписку і все інше. Хай щастить вам!